Джонатан Страуд. Агенція Локвуд енд Ко. Книга четверта. Тінь, що крадеться. Луї з любов'ю. Частина перша. Дві голови. 1. Тільки-но я увійшла до контори, осяяної місячним світлом, і зачинила за собою двері, як відчула дух мерця. Відчула хоча б за тим, як мені залоскотало шкіру на голові, як стали дибки волосинки на моїх руках, яким холодним стало довколишнє повітря. Свідчило про це й павутиння, що затягло геть усе вікно. Щільне, густе, блискуче від паморозі. А ще тут були звуки, відлуння багатьох століть, яке я почула ще на порожніх сходах і в коридорах будинку. Шурхіт матерії, брязкіт скла, стогін жінки, що помирає. Все це ставало дедалі гучнішим. А ще з'явилося несподіване відчуття, що за мною стежить щось лиховісне. Майте на увазі, якби я сама всього цього не відчула, мене попередив би вигук, що долинув з мого рюкзака.
Ой, рятуйте! Привид!
Я озирнулась. Замовкни! Що з того, що тут привид? Навіщо так репетувати?
Вона тут, тут! Дивиться на тебе своїми порожніми очними ямками. Ой, я вже бачу її вишкірені зуби.
Я пирхнула. А тобі що до цього? Ти ж череп, заспокойся. Я поставила рюкзак на підлогу і відгорнула брезентовий клапан. У рюкзаку світилася примарно зеленим сяєвом велика склянка, до денця якої був пригвинчений людський череп. Він притулив своє напівпрозоре обличчя до скла, розплющивши носи і дико вибалушуючи свої очі, схожі на варені яйця.
Ти ж сама просила, щоб я попереджав тебе про небезпеку.
Зіпнув череп.
От ти маєш. Ой-ой-ой, вона вже тут. Привид, кістки, волосся. Ой!
Замовкни, будь ласка! Я відчула, що зойки черепа діють на мене аж ніяк не найкращим чином. Увесь цей час я оглядала кімнату, особливо пильно придивляючись до затінків, шукала слідів мерця, що повернувся з потойбічного світу. Правду кажучи, жодних таких слідів мені не траплялось, та пошуки хоч трохи заспокоювали мої нерви. Привід цього разу мені дістався незвичайний. Витягши склянку з черепом і поставивши її вбік, я заходилась гарячково порпатись у рюкзаку, дістаючи звідти соляні бомби, лавандові гранати і залізні ланцюги. А в моїй голові досі лунав голос черепа.
Якщо ти шукаєш люстерко, Люсі, то воно прив'язане мотузком до задньої стінки рюкзака.
Ой, справді.
Ти ж сама прив'язала його туди і забула.
Так, твоя правда. Череп уважно стежив за тим, як я відв'язую люстерко, а тоді запитав.
Хвилюєшся, геш?
Ані трохи.
А може, хоч трошки?
Ні.
Ну, диви, До речі, ця тварюка вже близько.
Він мав рацію, часу на балачки не було. Через 2 секунди я вже тримала люстерко в руках. Я вже згадувала, що цього разу мені трапився незвичайний гість, невидимий, навіть для агента з потужним зором. Вважалося, що це дух сумнозвісної Еми Марчмент, яка мешкала в цьому будинку на початку XVIII століття. Тоді це була приватна садиба, а зараз її перебудували під контору страхової компанії. Свого часу Ему звинувачували в чаклунстві, підозрювали в убивстві кількох родичів, аж поки власний чоловік урешті зарізав її уламком дзеркала, яке перед тим розбив. Тепер привид Еми з'являвся тільки як віддзеркалення в люстерках, шибках на металевих поверхнях, і кілька співробітників компанії вже загинули від її дотику. Тож знешкодити цей привид, зрозуміло, було досить таки нелегко. Наша команда озброїлась люстерками, агенти тинялись з ними туди-сюди, раз по раз перелякано озираючись на темні закутки. Мені до останньої хвилини люстерко було ні до чого. Я цілком сподівалась на своє відчуття і дослухалась до звуків. Тепер, одначе, ситуація змінилась. Я підняла люстерко так, щоб по ньому було видно кімнату.
Гарненька штучка,
Зауважив череп.
А яка оправа! Ой, як я люблю цих рожевих поні і веселки.
Я ж купила його в крамниці іграшок. Не було часу на пошуки чогось соліднішого. На поверхні люстерка вигравало місячне світло. Я глибоко вдихнула і притулила лікоть до грудей, щоб не тремтіла рука. Поволі мені стало видно віконну раму, обабіч якої висіли дешеві штори. Біля підвіконня стояв письмовий стіл зі стільцем. Я повернула люстерко. В ньому промайнула освітлена місяцем підлога, ще один письмовий стіл, канцелярські шафи, горщик з якоюсь виткою рослиною на стіні, обшиті темними панелями. Нині це була звичайнісінька конторська кімната, але за давніх часів вона слугувала спальнею, місцем, де люди давали волю своєму гніву та ревнощам, де колишня любов оперталась на ненависть. Мушу зауважити, що ніде не з'являється стільки привидів, як у спальнях. Тож не варто дивуватися, що саме тут зустріла свою смерть і Ема Марчмент. «Я не бачу її», – сказала я. «Черепе, де вона?»
В дальньому правому кутку, наполовину зовні, наполовину всередині цієї штуки, яку колись називали бюро. Вона простягає руки, ніби хоче пригорнути тебе. Ой, які в неї довгі нігті.
Чого це ти розбідкався, як перекупка на йоркширському базарі? Годі вже лякати мене. Краще попередь мене, якщо вона рушить сюди. Негайно. І годі молоти язиком. Я промовила це впевненим рішучим голосом. Ніколи не виявляй ні тривоги, ні страху. Це лише підживлює привидів. Одне з найголовніших правил будь-якого агента. Проте я розуміла, що треба бути напоготові. Тому моя вільна ліва рука лягла на пояс між рапірою і каністрами з магнієм. Я на мить відвернулась від люстерка. Еге ж, праворуч у кутку стоїть бюро. Куток дуже темний, місячне світло майже не сягає туди. Хоч як придивляйся, мало що там розгледиш. Так, стривайте-но. Я знову поглянула в люстерко і почала тихенько повертати його. Над столами, повз горщик із рослиною, вздовж обшитої панелями стіни, до кутка з бюро.
Ось він, привид, що легенько гойдається в повітрі. Хоч я й сподівалась побачити гостю, проте все одно мало не впустила люстерко. Худорлява кощава постать, закутана в білу смертну сорочку, мертвотно бліде обличчя, облямоване серпанком скуйовдженого волосся, чорні очі, що зирять просто на мене, біла шкіра, наче розтоплений віск, обліплює череп. Голова тримається на тоненькій курячій шиї. Сорочка вкрита темними плямами, рот широко роззявлений, руки підняті, пальці тягнуться до мене. А нігті на цих руках і справді довжелезні. Я ковтнула слину. Без люстерка і без підказки черепа я могла б підійти до цих рук упритул, і тоді... Я бачу її, сказала я.
Бачиш? Чудово, Люсі. А тепер вибирай, що ти хочеш. Жити чи померти.
Звичайно, жити.
Тоді клич усіх інших.
Ні, ще зарано. Люстерко в моїй руці знову затремтіло. Бліда примара зникла. Мені слід було добре поміркувати, перш ніж братися до діла.
Я розумію, що вони дратують тебе,
Провадив череп.
але тут тобі самі не впоратись. Пора нарешті звикнути, що тепер так буде завжди.
Я вже звикла.
Бо Локвуд.
Що мені до Локвуда? Замовкни врешті-решт. Ти ж знаєш, що зараз мені потрібна тиша. Я глибоко вдихнула, щоб заспокоїтись, і ще раз покрутила люстерком, аж поки знову побачила моторошне лице з волоссям, схожим на цукрову вату. Вона встигла підібратися ближче? Можливо. Обличчя її ніби стало більшим. Чи це тільки мені здається? Зі склянки знов обізвався череп.
Тільки не кажи, що ти зважилась на цю дурницю. То була стара зла відьма, і тепер їй кортить завдати тобі шкоди. Не треба її займати.
Я сама знаю, що мені робити, і ніяка це не дурниця, відповіла я, підвищивши голос, і запитала. Емо Марчмент, я бачу тебе, я чую тебе. Скажи, чого ти хочеш? Скажи мені, я допоможу тобі. Так я робила завжди, намагалась докопатися до коріння. Для цього існує моя власна формула, формула Люсі Карлайл, яку я чимало разів перевірила на практиці довгими темними ночами цієї нескінченної чорної зими. Формула дуже проста. Заговори з привидом, поклич його на ім'я, розпитай, поводься спокійно і просто. Це найкращий спосіб розговорити гостя. Щоправда, спрацьовує це не завжди, або спрацьовує зовсім не так, як тобі хочеться. Я уважно спостерігала за блідим обличчям у люстерку, напружила свій внутрішній слух, не звертаючи уваги на зневажливе пирхання черепа. Колишньою спальнею проплив тихий шурхіт, що долинув сюди крізь час і простір. Чи були це слова? Ні, тільки шелест закривавленої нічної сорочки і предсмертне зітхання. Усе як завжди, точнісінько як завжди. Я вже розтулила вуста, щоб повторити запитання, аж тут почула.
У мене ще є.
Черепе, ти чув?
Ледве-ледве, голос дуже хрипкий. Тут вона, бідолаха, невинна, добре хоч це спромоглася сказати зі своїм перерізаним горлом. А от що в неї ще є? Ось де питання. Що це? І де воно?
Цить! Я великодушно махнула рукою. Емо Марчмент, я чую тебе. Якщо хочеш знайти вічний спокій, довірся спершу мені. Скажи, що в тебе ще є? За моєї спини долинув голос. Люсі! Я зойкнула і витягла рапіру, рвучко обернулась із оголеним клинком, слухаючи, як тьохкає в моїх грудях серце. Двері колишньої спальні відчинились, і на них став високий худорлявий юнак. Його темна постать вирізнялась на тлі сріблястого диму від магнієвого спалаху. Одну руку він тримав на поясі, другу – на ефесі рапіри. За спину юнака звисали довгі фалди його пальта. Люсі, що ти робиш? Я ще встигла позирнути в люстерко і побачити, як біла примарна тінь здіймається в повітря, проходить, наче димок крізь стіну панель позаду бюро і зникає. Виходить, привид пройшов крізь стіну. Це вже цікаво. Люсі! Заходь, заходь, усе гаразд. Я повернула рапіру на місце і кивнула головою. До кімнати увійшов Тед Дейлі, агент другого класу і старший член команди з агенції Ротвелл, з якою я працювала цього разу. Ні, я нітрохи не скаржусь. У моєму новому житті агента вільної практики було чимало переваг. Я могла сама обирати собі завдання, працювала скільки захочу і коли захочу, могла навіть заробити дещицю і поліпшити власну репутацію. Проте були тут і певні прикрощі, насамперед те, що я не могла сама обирати собі команду. Щоразу доводилося йти на завдання з тими, кого агенція, що наймала мене, вважала за потрібне надати мені. Звичайно, часом серед таких агентів траплялись непогані, рішучі, спритні, обізнані, проте більшість із них були такі самі, як оцей Тед. Якби ви дивились на Теда здалека, до того ж потемки і зі спини, він справив би на вас цілком пристойне враження. Та якби ви поглянули зблизька, видовище вийшло б вельми сумне. Довготелесий парубійко з курячою шиєю, сумними очима, довгими руками і ногами і вічно роззявленим ротом. На додачу до тоненького цапиного голосу він мав ще й нестерпну звичку присікуватися до дрібниць. Як старший у своїй команді, він у цю ніч вважався й моїм начальником. Та коли я побачила, як він метушиться, вимахуючи довжелезними ручищами, наче гуска крилами, і переконалася в тому, що в нього немає жодного серйозного таланту, то просто перестала звертати на нього увагу. «Пан Фарнабі вимагає рапорту», – сказав він. «Знову? Хоче перевірити, як у нас триває робота. Нехай зачекає, я виявила привида і зараз ми за нього візьмемось. Веди сюди інших. Але ж пан Фарнабі вимагає. Та було вже запізно. Я знала, що решта агентів тупцюють за дверима. І справді, за мить до кімнати прослизнули ще двоє, і наша команда постала переді мною в усій своїй красі. Видовище, що й казати, було аж ніяк не величне. Тіна Лейн, польовий агент третього класу, непримітна дівчина з бліденьким личком і солом'яним волоссям, говорила так тихо, що мені доводилося нахилятися ближче, щоб розібрати, що вона там жебонить. А коли ставало зрозуміло, що вона так нічого й не скаже до ладу, Мені залишалось тільки випростатись і вже нічого не слухаючи йти собі. Наступним був Дейв Ісон, також польовий агент третього класу з Ротвела, може, трохи кращий за двох своїх колег. Темношкірий, кремезний, дратівливий, схожий на розлючений дубовий пень. Мені здалося, що таланти в нього нівроку собі, та спілкування з гостями зробило його полохливим, тож він надто часто хапався за рапіру. В Тіни на обличчі навіть був шрам, який Дейв залишив їй на одному з попередніх завдань. А цієї ночі він аж двічі мало не проштовхнув мене, випадково побачивши моє обличчя в своєму люстерку. Бліденька Тіна, знервований Тед і відчайдушний боягуз Дейв. Отака цього разу мені трапилась команда. Дивно, що сам привид ще не втік від неї з переляку. Побачивши мене, Дейв відразу зарепетував так, що в нього аж жили на шиї набрякли. «Де ти була, Карлайл? У нас тут небезпечний привид другого типу, і пан Фарнебі наказав нам триматися разом», – перервав його Тед. «Ми мусимо бути єдиною міцною командою. Не сперечайся зі мною, Люсі, і не відходь від інших. Ти повинна слухатися тільки мене. Я щойно сказав, або ми негайно йдемо до пана Фарнебі з рапортом, або... Тепер уже я перервала його. Ми нарешті закінчимо свою роботу. Нахилившися, закрила свій рюкзак. Мої нинішні колеги нічого не знали про череп, тож я воліла, щоб так залишалось надалі. Потім я підвелась, поклала руку на ефес рапіри і вибухнула довжелезною промовою. Послухайте, немає жодного сенсу марнувати час на переговори з наглядачем, чи то пак керівником. Він доросла людина, він нічим не допоможе нам. Треба діяти з власної ініціативи. Я знайшла місце, де може ховатися джерело. Привид зник за стіною, отам біля бюро в дальньому кутку. Наскільки я пригадую, в давніх звітах про це вбивство йдеться, що Ема Марчмент сховалася від свого чоловіка в таємній кімнаті. Вдершись до будинку, варта відшукала Ему саме в цій кімнаті. Вона лежала мертва серед своїх горщиків та казанків із зіллям. Звідси я роблю висновок, що таємна кімната десь поряд за стіною. Приєднуйтесь до мене і закінчуємо цю справу. Гаразд? Ти не наш керівник, заперечив Дейв. Зате я знаю, що нам треба робити. Хіба цього замало? Запала мовчанка. Тінине обличчя, як завжди, було байдуже, а Тед підняв руку і повторював. Але ж пан Фарнабі вимагає! Мені вкрай важко було втриматись, та за останні місяці я навчилась тамувати свій гнів. Надто вже багато я зустрічала таких агентів, ледачих, недолугих чи просто боязкуватих. Усі вони однаково вислужувались перед керівниками і не вміли діяти так, як належить справжній команді. «Ось що я пропоную», – сказала я. «Двері таємної кімнати десь тут, біля цього бюро. Один з нас шукає цю кімнату, знаходить її і проникає всередину. Решта охороняють його, спостерігаючи за люстерками і тримаючи на поготові соляні бомби та рапіри, на випадок, якщо привид викидатиме якісь коники. Далі знаходимо джерело, знешкоджуємо його, і з привидом покінчено. Це все станеться раніше, ніж пан Фарнабі наполовину спорожнить свою баклагу. Хто піде зі мною?» Кімната мовчала. Тіна кліпала своїми вицвілими віями, Тед тарабанив пальцями по руків'ю своєї рапіри, Дейв стояв, утупившись у підлогу. «Ви спроможні на це», – умовляла я. «Ви чудова команда!»
Та невже?
Зашепотів череп.
Це не команда, а купка невдах шмаркачів. Хіба ти не бачиш? Примарна пастка – за велика честь для них.
Я ніяк не зреагувала на ці слова. Усміхаючись, я наполягала на своєму. Мої невдахи нічого не відповідали, проте й не сперечались, і з цього я зрозуміла, що перемога за мною. Після 5 хвилин приготувань ми взялися до роботи. Відсунули вбік письмові столи, щоб звільнити для себе простір. Виклали на підлозі півколо із залізних ланцюгів, відгородивши ними куток, де стояло бюро. Всередині цього півкола поставили 3 увімкнені ліхтарі, спрямувавши їхнє світло до стіни. Я ступила в півколо з прив'язаним до пояса люстерком, з рапірою в руці, готова до пошуків таємної кімнати. Троє моїх колег стали за межами півкола з люстерками в руках, так, щоб бачити в них увесь куток, у якому я помітила гостю. Я лише раз озирнулась на них, щоб переконатись, що я в безпеці. Поки що в усіх трьох люстерках було видно лише мене, і більше нікого. Чудово, мовила я, щоб підбадьорити команду. Ви всі молодці. Я розпочинаю пошуки, а ви стежте за своїми люстерками.
Дивуюсь твоїй довірливості.
Зауважив з рюкзака череп.
Ці бовдури ледве ногами совають, а ти доручаєш їм свою безпеку. Я б на таке не наважився.
Нічого, вони все зроблять як слід, відповіла я так тихо, щоб ніхто не почув, і освітила ліхтарем обшиту темними панелями стіну. Що ж відчиняє таємні двері? Важіль? Кнопка? А може, просто натиснути рукою на дошку, і двері піднімуться на противазі? До речі, вони зачинені вже багато років. Може, їх уже замурували? Тоді доведеться проламуватись. Я повернула ліхтар і освітила стіну під іншим кутом. Тепер одна панель стіни здалась мені блискучішою за інші. Я спробувала натиснути на неї. Нічого не сталося. Тобто зовні нічого не сталося, а внутрішнім слухом я вловила тихий тріск, ніби десь наступила на друзки скла. Цю жінку зарізали уламком дзеркала. Зі страху мені звело черево, проте я незворушним голосом запитала. Щось видно в люстерках? І ще раз натиснула на панель. Ні, все гаразд, усе чисто, стривожено відповів Дейв. Тут стає холодно, зауважив Тед. Температура падає дуже швидко. Дякую. Я й сама відчувала холод. Дерев'яні панелі здавались на дотик уже геть промерзлими. Я вдарила по стіні пальцями, вкритими холодним потом, і цього разу панель поворухнулась. Знову хруснуло скло.
Вона повертається, витягує себе з минулого.
Попередив череп.
Їй не до вподоби те, що ти тут робиш.
Ніби хтось плаче, мовила Тіна. Я теж почула цей звук, сповнений відчаю і гніву серед порожнього простору, а потім долинув шелест полотна, просяклого кров'ю. Усі стежте за своїми люстерками, наказала я, і постійно доповідайте про все, що бачите. Усе чисто. Стає холодно.
Вона вже близько.
Я ще дужче натисла на стіну, і цього разу моїх зусиль вистачило. Панель з рипінням повернулась, тягнучи за собою порох та лахміття обірваного павутиння, і відкрився вузький прохід. А що ж там? Сама темрява. Я витерла піт з обличчя, відчула, як змерзли обидві долоні й чоло. Готово, оголосила я. Таємна кімната, як я вам і обіцяла. А тепер ходімо всередину. Я обернулася до своїх колег, широко всміхнулась їм і зазирнула до їхніх люстерок. У них, в усіх трьох, видніло моє бліде обличчя, а за ним, зовсім близько, інше обличчя зі шкірою, схожою на розтоплений віск. Я побачила білі хмарини волосся, вишкірені зуби, червоні, наче гранатові зернини, й чорні блискучі очі. І вже в останню мить помітила кощаві пальці з довгими нігтями, що тяглися прямісінько мені до горла.